що поробиш? Значить, що ми знаємо з рішень, які ухвалив Рамштайн? Канада оголосила про надання нового пакету військової допомоги. Це 8 тисяч боєприпасів 155-го калібру, очевидно, 12 зенітних ракет з запасів канадських збройних сил і 1800 навчальних боєприпасів для 105-міліметрових танкових, ну, для танків на 105 міліметрів снаряди, для того, щоб українські військові змогли нормально освоїти «Леопард-1», тому що там от ці снаряди 105-міліметрові. До речі, є версія, ну, є думка така, що, ймовірно, будуть у нас певні проблеми з цими снарядами, тому що, в принципі, ну, «Леопард-1» виведений з озброєння багатьох в основному. І очевидно, що боєприпаси не настільки популярні, тобто їх немає там в такій кількості виготовлених. Ну, подивимося, це є така теорія, невідомо, наскільки вона відповідає дійсності. Крім того, чому танковий знову Рамштайн? Тому що Канада додаткові танки передасть Україні, і загалом їх буде 8, тобто 4 вони оголосили, я так розумію, і 4 ще передадуть. Очікується, що всі 8 надійдуть найближчими тижнями, як завуальовано. Далі. Швеція оголосила ще про 10 своїх танків. У них це танки Starving 122. По суті, це на основі Леопарда зроблений танк, але він покращений, в нього там покращена броня, в нього додаткові якісь системи управління, в нього цей привід башти не гідравлічний, а електронний, що вона, ну, тобто вона така більш стабільна. От, і, ну, є там свої певні нюанси, але от оголосили про передачу 10 танків своїх. Так, далі, що іще? Загалом виходить, що 9 країн вже погодилися надати Україні 150 танків, це і «Леопард-1», і «Леопард-2». А ви всі кричали, що мало. От вам 150 всього. Їх там потрошечки ремонтують, потрошечки доопрацьовують, пачками передають, так що все буде. Крім того, збільшується коаліція протиповітряної оборони. Там теж збільшується кількість країн, які долучаються. Зараз Норвегія працює з США, щоб передати насамси додаткові. Ну, тобто дві батареї передали, ще 6 в роботі, їх досить довго мали будувати, але, очевидно, прискорюють процес для того, щоб передати Україні або з якихось своїх запасів передати, а тими, які побудуються, потім замінити.
Нідерланди цікаво зробила заяву, зробила міністр оборони, сказала, що Україна отримує все, що їй потрібно в необхідні строки. Амбітно. <laughs> Значить, що?
І зірку смерті?
Ну, може, да, може бути і зірку смерті. Там нідерландські ельфи побудують зірку смерті спеціально. І потім з північного боку нападуть на русню, вона обісреться від зірки смерті, та й все. От. Що іще сказати? Робота продовжується, власне. Поки що про авіацію не йдеться, але робота триває. От. І я ще вчора, вибачте,